Дівчатка, привіт! У нас сьогодні буде дуже цікавий огляд від журналу SABRINA. Не знаю, якого року цей журнал. Не знайшла. Дивилася, дивилася, не знайшла. Дуже круті моделі. Тому, якщо у вас малесенькі діточки чи є у когось знайомих, кому це можна зв'язати, дуже рекомендую вам його подивитися. Кожна модель унікальна, дуже-дуже класна. Такий витвір мистецтва для малят. Так, зараз трішечки ми нижче опускаємося, щоб розглядати все більш детально. Так, дівчатка, перший у нас такий костюмчик, викройки. Дивіться, тут все просто, все легко, навіть без знання мови це можна все вив'язати. І також, якщо якась модель сподобається, буде посилання під цим відео на мій телеграм-канал. Щось сподобалося, тут пишете, яка сама модель, і в телеграм-каналі знайдете фото, схему, опис, все. І там в мене є закріплене повідомлення, як перекласти текст за допомогою Google-перекладача. А якщо щось не буде незрозуміло, то, звісно, пишіть мені, будемо розбиратися разом. Так, перший, дивіться, які ніжні кольори, жакарди, атласні стрічки, який капелюшок чудовий. Дуже гарно, все тут продумано, прям такі комплектики, бачите, і пінетки, все, все, все разом. І рюшки теж зі стрічок. Або, може, це така тканина. Чудово, бачите, і краєшки як оброблені, все, прям все до мілочей. Так, далі. Такі у нас капелюшки знов цікаві, всі з атласними ниточками, але ж або ж, бачите, так, джгутиком зроблені, прикручені ниточки. Так, кофтинки чудові, плаття, яке шикарне, сюди, бачите? Все прям до мілочей розроблено. Пінетки і для хлопчиків, і для дівчаток. Чудово. Так, тут одразу опис, схема візеруночку. Тут все теж зрозуміло, лицьові, зворотні петельки. Все, да, можете читати схему, навіть не знаючи мови. Далі, дивіться, яка краса.
Воротничок з рюшками, капелюшок з квіточками. Бачите, тут жовтенькі квіточки, тут біленькі, все так від самого серця розроблені. Від якоїсь люблячої матусі ці моделі. Бачите, і пінеточки теж. Чудо. Який комбінезончик. Так, цікаво, тут носочки прив'язані, чи це вони? Да, прив'язані. На схемці тільки їх не видно, я подивилася. Бачите, тут збоку вон шишечки вив'язані, як лампаси такі. Теж чоловічок, як він правильно називається. Бачите, тут просто манжетики. Можна і так, і так на ваш смак вив'язувати. Далі це взагалі чудо на якийсь праздник, так немовлятка вдягнути. Неймовірні комплекти. Або як чоловічок, бачите, вив'язати. Або ж просто штанці і кофтинка. І рукавички навіть. І, звісно ж, пінетки. Да, тут, звісно, більше займе час для декору в цій роботі, чим для самого в'язання, але ж воно того вартує. Бачите, яка краса, неможливо надивитися. Тут ще одна моделька, бачите, це як мішочок такий. Тут для зовсім малесеньких, якщо треба гарне платтячко вдіти і сховати ножки, ніжки, щоб було тепленько, то така модель, бачите, по схемці. Це мішечок. Платтячко таке. Дивіться далі, яка краса. Як підібрані візеруночки. Так, тут шкарпетки. Високі шкарпетки, щоб ноженятам було тепло. Жакард, ажурний візеруночок, як мушлічки такі вив'язані. І кольори підібрані, звертайте увагу. Якесь таке воно ніжненьке облачко все. Так, жакарди, всі схемки, все є. Далі, яке чудо. Кожна модель унікальна і хочеться її роздивлятися. Бачите, тут такі малесенькі чобіточки, не вив'язані, але підходять по кольору. Так, далі. Бачите, трикотажні брючки купляєте якісь і такий самий колір в светрику додаєте. І вже який гарний комплект.
Я таких ще журнальчиків дитячих не бачила, щоб хотілося кожну річ вив'язати та мати своїй дитині. Такий одяг. Теж дивіться, яка краса. Це вже для малечі трішечки постарше можна вив'язати. Бачите, тут туфельки, штанці такі для прогулянки, кардиганчик малесенький, чудовий. Гудзики треба додати. Тільки, тільки додати. І шапочка в комплекті. Так, далі що у нас тут? У нас тут гарне плаття. Плаття і кофтинка. Атласні стрічки, коли добавлені, то теж дуже гарно. Так, нарядно виглядає. Так, далі у нас тут светрики. Неймовірні. Бачите, тут потовще полосочка, тут тоньше, з резиночкою. Так воно все гармонійно, продумано до деталей. Кожна модель. Тут носочки, бачите, носочки, капелюшок. Так, видно вам, сподіваюся, носочки, капелюшок, кофтинка і штанці шиті, куплені. Гарно як. Якийсь колір перекликається з в'язаною і купленою річчю, і вже воно таке в комплекті. Здається, все одним майстром зроблено. Так, дівчатка, всіх звіряток схемки тут є. Все просто. Так, далі. Теж чудові для таких дітей, діточок, хотіла сказати постарше, але ж зовсім малесенькі. Ну, вже сидять, значить, постарше. Так, пуловери дитячі з гарними візеруночками. Тут бачите, як цікаво, жгутик знизу, і далі він просто розходиться. Ось вам і нічого придумувати не треба для класного вирізу горловини, для цікавого. І джинси, які модні. Так, одразу ж схемки. Далі в нас тут жакард додається. І для хлопчика, для дівчинки гарнесенькі светрики.
Воротнички, бачите, які тут для хлопчика і рубашечка зверху, такий же воротничок. І для дівчат. Так, круглесенький, зверху ще й блузочки, воротничок круглесенький. Ідеальні моделі, на мій погляд. Дівчата, обов'язково коментуйте, як вам сподобався цей візеруночок. Знов такий мішечок, бачите, платтячко. Тут у нас все зшите, щоб ноженятам було тепло і затишно. Не люблю чомусь клоунів, але ж, бачите, вони тут такі милі на цих комбінезончиках. Ставте на паузу, якщо я дуже швидко гортаю і ви не встигаєте роздивитися. Або ж пишіть під відео, я вам фото в телеграм-канал виставлю. Дівчатка, тільки не ображайтеся, дуже багато запитів. Не встигаю одразу вам відповідати. Але бачу всі ваші повідомлення. Одразу навмисне не відповідаю, щоб не загубити ваше повідомлення. Тому відповім всім, пишіть, якщо щось вам потрібне. Так, і ще у нас такі, бачите, чоловічок і чоловічок. З шапочками. Комбінезончики, можна ще так сказати. Так, дівчатка, все, що є в цьому журналі, дуже класний, дуже вдалий. Коментуйте обов'язково, <clears throat> підписуйтеся на мій канал, буде ще багато дуже цікавого. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.